Почну з того, що я дуже радий, що супротив Україні розвивається. У тому числі проводяться такі заходи, як і цей форум. Дякую за проведення цього заходу, тому що ми... Нема, ні, нема кращої відповіді ворогу, чим демонстрація нашої сили, непохитності, єдності, хоробрості, ну і побратимства завдяки цим заходам, які ми демонструємо. Щодо патріотичного виховання, щодо розвитку молоді, скажу так, що безпосередньо я дуже багато часу разом з всім керівним складом Азову, третьої бригади приділяли і приділяємо розвитку молоді, рахуємо, що це є дуже важливим. Хочеться сказати, що в нас є дуже багато системних прикладів щодо розвитку цих молодіжних організацій, які б допомагали формувати великі структури і формувати обороноздатність країни. Як і виявилося, що це є дуже важливим, і так чи інакше війна нас спіткала, і зараз ми знаходимося в форматі широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на наш, на наш, на, на територію нашої країни. Тому я пишаюся тими підрозділами, які переходять на інші ланки управління, на інший формат управління, більше систематизують і усучаснюють своє управління. Я пишаюся своїм підрозділом, який весь час розвивається і робить якомога більше кроків для того, щоб створити сучасну армію. Я скажу таку заїжджену фразу, але вона повністю характеризує сьогодні, сьогодення. Ми ніколи не зможемо перемогти велику радянську армію маленькою радянською армією. Ми можемо перемогти лише тільки розвиваючись, лише тільки працюючи і ставлячи акцент на якість, а не на кількість. Тому єдине, що хотів би сказати і підтримати спікерів, це те, що індивідуальні якісь там, скажімо так, опосередковані чи окремі рішення щодо розвитку системно, да, громадського суспільства, переважно в секторі молоді, воно не повинно бути виключно на ентузіастах, воно повинно бути в системі, докорінно викарбовано в наш, в нашій державі. Тому що, окрім як на виховання молоді, окрім як на майбутнє, а майбутнє є молодь, по-перше, звернутися до молоді і сказати, що цінуйте той час, який в нас є, цінуйте і майте силу і наснагу розвиватися, вчитися і самовдосконалюватися кожен день. Це є дуже важливим сьогодні для майбутнього нашої країни. Ну і друге, скажу так, що я дуже пишаюся, я дуже поважаю, я дуже ціную, я рахую, що допомога наших партнерів є ключовою. Але звертаючись до молоді і до всіх тут в залі, я хочу підкреслити, що ми повинні в першу чергу розраховувати на самих себе.
Самі вдосконалюватися, самі озброюватися, самі йти до перемоги. Дякую за те, що дали можливість виступити.